Вправа тисяча триста тридцять п'ять. Запиши два десяткових дроби. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні треба записати три, два десяткових дроби, які менші від нуль цілих п'ятнадцять сотих. Ну що ж, записуємо. Ну, наприклад, давайте запишемо нуль цілих, скажімо, вісім сотих. Чому? Тут у нас одна десята частина, а тут у нас нуль десятих частин. То у нас нуль п'ятнадцять, нуль цілих п'ятнадцять сотих буде більше, ніж нуль цілих вісім сотих. Ну або, наприклад, запишемо і нуль цілих, хай буде чотирнадцять сотих. Так? Тоді у нас тут буде п'ять сотих частин, а тут чотири сотих частини, а чотири сотих частини менше. І цей дріб буде менше. Зробили. Ну і в другому завданні треба записати два десяткових дроби, які більші за сім цілих вісімнадцять сотих. Ну, це можна звати будь-який дріб, у якого ціла частина більша за сім, але можна, щоб ціла частина була і сім. Наприклад, сім цілих, хай буде чотири десятих. Так? У нас тоді тут одна десята частина, а тут чотири десятих частини, це більше. То сім цілих чотири десятих більше за сім цілих вісімнадцять сотих. Ну і запишемо там, де більша ціла частина, ну, наприклад, дев'ять цілих, запишемо ті ж самі вісімнадцять сотих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.